Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Ми з вами сьогодні поговоримо про деякі перші новини, які вже є з Міністерства оборони при новому міністрі. Так, вони вже є. Вони їх не так багато, але там є певні тенденції, на які треба звернути увагу. І також пробіжимося по інших подіях сьогоднішнього дня. Їх не так багато, вони дуже неоднозначні, дуже недовершені, і будемо дивитися їх далі потім в розвитку. Але перше, я, як завжди, хочу нагадати, буду дуже вдячний тим, хто підпишеться на мій канал в Ютубі, та і в Телеграмі так само, хто ще досі не підписався. Буду вдячний за перегляди, поширення, рекомендації. Якщо вам це подобається, звичайно, то і за коментарі, за вподобайки тощо. Це ж і допомагає Ютубу визначитися з тим, що ви піднімати вище цей контент у стрічці рекомендацій. А тепер переходимо. Спочатку трошечки про те, що відбувалося сьогодні. От загальний фон дня. Ми сьогодні мали би найбільше говорити, очевидно, про дуже знаковий візит для України, візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Раптом Блінкена викреслили з інформаційного простору. До вчорашнього вечора, до пізнього вечора, до зустрічі з Володимиром Зеленським і якихось переговорів говорилося багато. І раптом різко все як змило. Тільки залишаються відголоски того, як там Кулеба з якогось, я не знаю, з якого перепою почав розказувати Блінкену в Макдональдсі про те, як він саме бікмаками чи чимось там і Кока-Колою врятувався від похмілля. Якщо це не фейк, якщо це не вигадки, ну, то я, м'яко кажучи, трошки шокований, але про це вже написали практично всі, напевне, справді таке було. Про розмову з Зеленським дуже схематично, дуже поверхово, дуже, ну так, знаєте, опливчасто. Так буває, як правило, після того, коли не зовсім приємні враження в тої сторони, яка приймає, яка мала би озвучувати інформацію. Ну, будемо чекати на пізніші, значно пізніші повідомлення зі Сполучених Штатів Америки, тому що я вчора спеціально казав, що на відміну від тих, хто працюють на Банкову і є так званими позитивними блогерами, у всіх тих, хто критично мислять, було розуміння, що візит зовсім не компліментарний. Більше він відбувся з дуже серйозним прискоренням. Його, ну, власне кажучи, його не мало бути. Він виявився абсолютно неочіканим, він не готувався. Це було видно по обставинах, як він відбувався. Його готувало в основному не наше Міністерство закордонних справ, а Посольство Сполучених Штатів Америки, яке на ходу певну програму зверстало, а все решта відбувалося, мені здається, не тільки без прямої участі, але й часто й без відома української влади. І тому сьогодні від гріха подалі постаралися максимально зняти будь-яку інформаційну присутність Блінкена в Україні. Знаємо тільки що. Знаємо, що він, крім тих офіційних зустрічей, які відбулися вчора, мав якусь розмову з рядом людей. Частина з них належить до чи так званої, чи не так званої антикорупційної громадськості.
Не знаємо поки що деталі, я не готовий про це говорити. Я так розумію, що була домовленість зайвого розголосу не робити, оскільки це стосується дуже скандальних подій навколо Коломойського. Про це я трохи більше говорив вчора. З того, що я чув, що були ще якісь зустрічі з певними людьми з політичного спектру, і Блінкену, зокрема, крім всього іншого, навели конкретну інформацію і по справі Червінського, того, що творилося вчора. Знаєте, це те, що творили проти Червінського в момент приїзду держсекретаря в США, ну це приблизно нагадує удар рашистських нелюдів по ринку в Константинівці з метою продемонструвати якомога більшу зневагу до людського життя, до моралі, до права, до будь-чого. І от десь приблизно так само в правовому рівні це було ставлення з цим судом. Там були настільки, ну просто крайні, абсолютно порушення і топтання будь-якої законності, що на таке не реагувати, зокрема і в Сполучених Штатах Америки, ну просто в принципі не могли. Тим більше я нагадаю, що Червінського судять за операцію, яка була не тільки санкціонована, але й підтримана вищими всіма людьми в Україні, але де-факто його утримують в'язниці за те, що він свого часу організовував разом з Бурбою, керівником ГУРу, справжнім, а не нинішнім рядженим, організовував ті заходи проти вагнерівців, які злив ворогу сам особисто Володимир Зеленський, в чому він персонально зізнався, і саме в цих заходах конкретних були задіяні спецслужби Сполучених Штатів Америки. І це був певний виклик справа Червінського теж для Сполучених Штатів Америки. І тому я думаю, що ця тема теж не оминула тих розмов, які сьогодні вів Ентоні Блінкен. Крім того, ми маємо фактично сьогодні тільки один, і то дуже-дуже так акуратно поданий, не всіма, так поверхово, сюжет про відвідування держсекретарем українських прикордонників, яким Сполучені Штати Америки передали броньовані машини, іншу певну техніку, де відбулося певні спілкування щодо того, що їм потрібно. Ну, паралельно з тим Вікторія Нуланд з пані послом передавали нашим нацгвардійцям так само броньовані машини і деяке теж інше необхідне там озброєння, технічні засоби. Все, після того пана Ентона Блінкена виключили з інформаційного простору України. Так, що спочатку складалося враження, може він відразу після зустрічі з Зеленським, насправді не ночуючи, поїхав до кордону і далі до Польщі і десь далі полетів. Ні, він був в Україні. От таким способом, знаєте, влада, коли таким способом шифрується, вона фактично сама висвітлює, що розмови були дуже і дуже некомпліментарні і дуже не на їхню користь. Інакше було би багато сьогодні ще всяких повідомлень, розтятькованих гарних, а так просто включили табу.
От маємо цей перший момент. Ну і плюс ще теж не зовсім сподобалося нашій владі ота історія, яким вони спочатку так вихвалялися. Всі ж позитивні блогери, єдине, що могли написати з цієї нагоди, ну перше, що візит офіційний, хоча насправді він був неочіканим, нежданним, непрогнозованим, але головне, що Блінкен привіз мільярд доларів. Так от, він не привіз ніякого мільярда доларів, він привіз реальні підтверджені додаткові витрати на озброєння для України, на деякі поновлення там можливості в зв'язку з цим озброєннями і ще на кілька напрямків. Тобто це ті гроші, які не будуть вливатися в державний бюджет України, де його можна вільно і легко дерибанити. Ну, тому настрій у влади з цього візиту, я так розумію, і дуже-дуже невеселий. Плюс Володимира Зеленського, мабуть, починає зараз шукати відмазки, щоб зробити, щоб йому не летіти до Нью-Йорка на відповідний високий тиждень в ООН, де в нього вже передбачена зустріч з Джо Байденом. Ось щось йому, мені здається, дуже не захочеться летіти, так як він пробував пропетляти і не полетіти до Японії тоді на зустріч G7. Це одне. Друге. Теж пов'язано з Блінкеном, НАБУ таки дісталося до Коломойського, і я думаю, що тут не обійшлося без прямого тиску і впливу держсекретаря США. Тому що робили все, оцей арешт його нібито такий потішний, смішний, відкриття смішної, абсолютно карикатурної кримінальної справи відбувався з єдиною метою – відтягнути, перехопити ініціативу, забрати його до слухняного СБУ, щоби НАБУ, якого керівництво тільки що верталося разом з іншими представниками антикорупційної інфраструктури зі США, з дуже серйозною нагонкою, що вони або борються з корупцією, або самі рахуються в США як люди, які потурають корупцію. Це дуже для них неприємно би було. І от вони після цього таки отримали доступ до Коломойського, йому таки змогли вручити підозру вже в серйознішому кримінальному провадженні, який заторкує певне коло осіб з чого час колишнього Коломойського правління Приватбанку, що є дуже важливим. До речі, де всі ті, хто пісеньку співали, горіла хата палала, проти Гонтаревої брехню висловлювали все, а підтверджуються всі елементи. Не Гонтарева винна. Розповіді всі ті будуть. Це все буде в наступній кримінальній справі, її заглушити вже не вдасться. Ще один момент сьогодні. Слуги сьогодні дуже демонстративно продемонстрували зневагу до Верховної Ради. Після закінчення протягування всіх своїх законопроєктів, коли мало відбутися голосування за так звані блокуючі постанови по певних законопроектах, які там влада дуже протягувала, а опозиція їх вважала неприйнятними, слуги демонстративно разом вийшли з залу по наказу. І в залі лишилося порядка 30 людей в обговорення цих блокуючих постанов, які, звичайно ж, ну, вони і так би були провалені. Могли би хоча б продемонструвати присутність, виступати і пояснювати, чому ж вони мають іншу позицію. Ні, це повністю все знівельовано, так само, як і голосування щодо Рахункової палати. Там не сподобалося щось слугам, вони раптом побачили, що зовсім не той склад, який їм потрібно, і вони вирішили повністю блокувати, розмивати далі склад Рахункової палати і зробити так, щоб вона, доки вони принаймні при владі, не запрацювала. Те, що вона встигла зробити при попередньому керівництві Рахункової палати, на сьогоднішній день, про це було заявлено з трибуни Верховної Ради, повністю заблоковано всіма правоохоронними органами України, <clears throat> не розглядаються, хоч там є дуже чіткі і дуже прямі звинувачення. Повністю зруйновано ними всю систему Інституту контролю і управління державною власністю, державним майном. Це і Антимонопольний комітет України. Зараз на нього призначили взагалі, ну, смішну, абсолютно декоративну постать. Після того, як пані Піщанська, подружка Олени Зеленської, більше в неї заслуг ніяких нема, фактично знищила цей орган. Він фактично вже не працює. Рахункову палату сьогодні фактично добивали. Далі фонд державного майна. Нам розказують про геніального Умерова. На превеликий жаль, він привніс цей фонд повну узалежненість і фактичне його руйнування. Цей фонд <coughs> фактично не є вже управителем, і мені здається, що це ще додатковий просто пункт великого дерибану і не більше. Ну і славнозвісна АРМА, управління конфіскованою власністю, куди призначили людину, яка розглядається в США як певний, ну, дуже недобропорядна і ворожа. Ну, призначили, тому що вона, бачите, вона ж там пов'язана з якимись там, ну, ватними середовищами, антиамериканськими середовищами, з Деркачем. Чому ж її не призначити? От зараз там теж відбувається повне руйнування. От такі історії. Ну і вже ближче до армійської структури. Сьогодні день військових розвідників. Це є справжнє свято. Ми маємо там прекрасних людей, ми маємо там неймовірних героїв. Там є і чудовий спецназ. На жаль, розвідка, яка має бути все-таки в першу чергу розвідку, аналітичним центром здобуття і обробки інформації, її аналізу, вона знищена після відставки Бурби і приходу Буданова, її як такої більше фактично не існує. Але там зберігається хороший спецназ. Ну, до речі, про Буданова можна сказати, він дійсно був хорошим спецназівцем. Я вже колись згадував, мені один з моїх знайомих, дуже високопоставлених розвідників, одного з керівників галузі колишніх, мені на моє питання, там, чи Буданов кріт, чи не кріт, сказав, та ні, який він кріт? Він просто дуже хороший старший лейтенант спецназу. Він же на той момент був бригадним генералом, ні, каже, старший лейтенант, більше не виріс. Так от, в питанні спецназу Гурівського дійсно я готовий повірити в дуже багато операцій, про які Буданов віддуває щоки, може вони справді відбулися. В цьому вони далі займаються. Розвідки як такої нема. Але з нагоди сьогоднішньої розвідки я хочу привітати і чесних розвідників, і Романа Червінського, і Бурбу, колишнього керівника розвідки, які підняли її на дуже високий рівень, рівень світовий. Вітаю вас, хлопці, я надіюся, ви повернетеся до цих кабінетів, до цієї роботи і будете виправляти ті завали, які натворили при тій зеленій команді молодій.
І, звичайно ж, Володимир Зеленський теж привітав, правда, інших. Сьогодні Буданову дали вже генерал-лейтенанта. Я так думаю, що доки Зеленський перестане бути при владі, він хоче його мало не до маршала довести. Ну, ще раз кажу, це десь якась насмішка над здоровим глуздом і не більше. Ну, напевне, тепер будуть цим ескортницям вручати, напевне, вже не медальки, а державні ордени Буданов буде вручати вже як генерал-лейтенант з таким піднесенням. Ну, от це основний фон того, що відбулося сьогодні в день. А тепер переходимо все-таки до новини, яка має для всіх нас найбільше значення. Ні, найбільша новина, ну, власне, найважливіші новини – це новини з фронту. Це там йде боротьба за незалежність України і проти ворога. І це там відбуваються зараз якісь незначні, але просування Збройних сил України і біля Бахмута, де зупинили страшні наступальні потуги ворога. Це там іде дуже запекла оборона проти спроби ворога наступати на Куп'янськ, який вони дуже хочуть захопити. Мені дуже не подобається, що у владних колах саме обласної військової адміністрації почали розказувати так дуже, знаєте, таким аж піднесенням, он ворог хоче Куп'янськ захопити, ще щось там. Мені згадалося, як Зеленський розказував, ну, росіяни ж Харків хочуть захопити, ще задовго до вторгнення, за місяці до вторгнення. Що це за розмови? Ви маєте забезпечити тих військових всім необхідним, щоб ворог не зміг його захопити. Ну і поступове просування на півдні. Там багато різних дрібних новин, але про них десь треба буде колись окремо говорити. Може, я зламаю своє табу на військову тему, може, я щось трошечки на ту тему теж колись запишу, хоча я все-таки уникаю. Але вертаємося тепер до основних подій, до подій у Міністерстві оборони. Сьогодні Зеленський представив міністра і наговорив багато слів. Він говорив про те, що військовий має бути в центрі уваги, це найбільша цінність, це нерозхідний матеріал. І мені згадався Бахмут. Коли всі наші союзники казали, не втрачайте там так страшно найкращих українських бійців, не втрачайте там техніку, відведіть їх на підготовлені укріплення на лінії Донецького кряжу. Бахмут не фортеця, не існує ніякої фортеці Бахмут. Бахмут – це фортеця з людських тіл, з убитих українських героїв. От що це за фортеця. Але Зеленському тоді треба було свій маленький Сталінград. І тому він не думав про все значучу цінність українських бійців. Але сьогодні військові – це загальна цінність, і все треба зробити для них. Все, що потрібно, все, що вони скажуть, треба їм надати. Все, що потрібно, що спростити для них роботу, треба спростити. Всі ускладнення, вся процедурні якісь речі, вся бюрократія, яку можна усунути, її треба усунути. Що можна оцифрувати, треба оцифрувати. Ну, давай карти в руки. У Верховну Раду внесений законопроект Петра Порошенка і його колег про цифровізацію надання статусу учасника бойових дій.
От ти президент України, в тебе <clears throat> в Конституції записано твої права як суб'єкта законодавчої ініціативи. Ти ж не тільки свої закони подаєш, ти маєш право і до своїх, і до чужих законопроєктів прикладати мітку невідкладного законопроекту. Ти сьогодні зробив цю заяву. Сьогодні ти мав видати розпорядження про присвоєння законопроекту від Петра Порошенка про цифровізацію і спрощення набуття статусу учасника бойових дій невідкладного, що він негайно розглядався слугами, що він не бортувався. Знаєте, він не буде розглядатися. Він буде гальмуватися, тому що там треба гроші витрачати, які можна було, як казав Володимир Зеленський, потратити на дороги. Він же ж не бруківкою займається, як він сам сказав. Він же ж бітумом, асфальтом займається, білоруським, до речі, разом з Кубраковим. І от тому це були дуже фальшиві слова. Та сама історія з тим, що все дати військовим. Добре, все дати військовим. Законопроект, сьогодні про це дуже чітко сказали у Верховній Раді саме представники Євросолідарності, законопроект, яким відновлювалися виплати, оця 30-тисячка, якою клявся Зеленський, що вона буде до самого кінця війни, яку він заблокував через свого Шмигаля. Її відновили законопроектом, і слуги за неї теж проголосували. Все, про що мова? На неї внесли так звану блокуючу постанову. Вона завжди провалюється, блокуючі постанови ніколи не дістають підтримки, так як і сьогодні було. Але блокуючі постанови інші, там проти слугівських законопроєктів, розглядаються невідкладно на наступний же ж день. Блокуюча постанова від не слуги, члена «Голосу», продажного, того, який відразу продався Єрмаку, голос проданий, там нема вже ні одного, хто б лишився, ну, може, там, може, один тільки ще лишився, не буду вже зараз по прізвищах розбирати. Так от, голосята, один з них, який продався Єрмаку в першій ще партії, перший гуртовий товар, вніс блокуючу постанову. Стефанчук блокує її розгляд, після якої цей законопроект піде на підпис і до Стефанчука, і відповідно до Зеленського. І Зеленський не має підстав її не підписати. Власне, не її, а закон не підписати. Так от, цю постанову не розглядають вже пару місяців. Чому? Тому що нею блокують те, що сьогодні Зеленський сказав, що має робитися в першу чергу. Ну як так? Молодці, звичайно. Брехня – брехня. Цинізм – цинізм. От такі ідеї, от такі історії. Про це сьогодні говорив Володимир Зеленський, і от ми бачимо десь певну цінність його слів. Ну, він має можливість день-два зроби те, що ти сьогодні пообіцяв. От до кінця цього тижня, завтра п'ятничний день, організуй, щоб всі ті законопроекти, всі ті рішення пішли, щоб вони виконувалися, щоб Кабмін, інший законопроект по виплатах ряді теж наших військових, особливо мова йде, це просто катастрофа з пораненими, виведеними за штат, щоб в них було нормальне забезпечення. Кабмін не виконує чинний закон. Вже підписаний реальний чинний закон блокує Кабмін. Розберися з Кабміном. Що ж ти? Це ж твоя сфера національної безпеки і оборони. Ні, тільки гарні слова. Слова були сьогодні дійсно непогані. Більше, крім слів, не було нічого. А тепер перейдемо до виступу Умерова. Знаєте, давайте так.
Я скептично і критично настроєний щодо його особи. Я його вважаю негативною постаттю, і я би за нього, якби я був зараз депутатом, точно би не проголосував. Але в мене є теж свій певний принцип. Я критикую тоді, коли вже була можливість щось зробити. Починати критикувати зараз Умерова, так як критикували вороги з Порошенка, його, чи він ще не встиг інавгурацію пройти, а його вже почали брудом обливати, ой, він того не зробив і того не зробив. Ні, я цього не буду. Я поки що чекаю, що він зробить певні дії. Я можу щось підказувати, я можу говорити, що потрібно зробити, на мій погляд. Мій погляд може бути суб'єктивним, добре, є люди, які краще знають, вони теж це будуть говорити. Але критикувати можна тільки за те, що ти вже встиг зробити, або коли пройде певний час і буде зрозуміло, що ти, провалив певні дії. Так от, почнемо з того, що сьогодні Умеров поки що не мав часу ще нічого зробити, за це не критикуємо, він почав говорити. І от деякі речі, їх, мені здається, треба зараз розбирати, тому що він сьогодні назвав в присутності Зеленського 5 пріоритетів своєї роботи. І я це слухаючи, я вхопився за голову. Мені, чесно кажучи, стало страшно. Всі люди, слухайте, я слухаю, читаю, що пишуть журналісти, навіть адекватні. Ой, все добре, все добре, гарно, проскочив по тому, красиві слова, ну єдине, що, чи буде він це виконувати, основне питання адекватних, неадекватних, просто похвальба і все чудово. Ні, там не все чудово. Пункт перший. Суб'єктність Міністерства оборони, який має стати головною інституцією координації сил оборони. Стоп! А що це таке? Міністерство оборони – це забезпечення сил оборони. Це оборонка, це створення озброєнь, це держава, власне, навіть не оборонка, це інше міністерство, це зараз стратегічне галузі, це commission. А це є міністерство, яке має формувати державне замовлення на оборонну продукцію, яке не формував і умисно провалював попередник Резніков, якого слуги проводжали аплодисментами, замість того, щоб відправити в тюрму. Так от, оцим обмежується твоя функція. Ти маєш забезпечити, щоб армія мала все необхідне, все. Ніякої координуючої функції сил оборони в тебе не може бути. Нас розділено Міністерство оборони і військові. Міністерство оборони – цивільна структура, урядова структура. Що таке координація сил оборони? Це є Генеральний штаб, а в умовах воєнних бойових дій чи їх загрози це є головнокомандувач. Все, на цьому крапка. Міністерство оборони має отримати від Збройних сил України, від Генштабу повідомлення, що йому потрібно, скоординувати з можливостями і забезпечити цього виконання. Оце робота Міністерства оборони. Що це таке? Це бажання, те, що Зеленський дуже хотів, Єрмак дуже хотів, усунути Залужного або маргіналізувати його, позбавити його можливості самостійно працювати, тому що координація, інституція, координація сил оборони – це вирішення питань війни, миру, наступу, розстановки сил військових, де має бути прорив, а де має бути продавлювання сил ворога.
Це концентрація збройних підрозділів українських. Перепрошую, це ти не маєш цим займатися. Перший пункт, і в ньому вже, ну, відверта, слухайте, це вже відверта зрада. І це є спроба розмити повноваження Залужного і Шаптали, Генеральний штаб. Це дуже небезпечна штука. Дивимося другий пункт. Ну, другий правильний. Там, а що ти ще скажеш? Військові – найвища цінність. От ми будемо тільки дивитися, як воно буде виконуватися. Поки що рано щось критикувати. Резніков зробив все для того, щоб військові не отримали нічого, що необхідно для того, щоб вони зберегли життя і могли нормально воювати. Ти перший день на посаді. Ми чекаємо, як ти це будеш виконувати. Далі ми ще про це пару слів скажемо. Третій пункт. А тут знову, от просто треба читати, уважно читати. От знаєте, в мене є така здатність, я за свої 12 років у Верховній Раді навчився читати офіційні документи, офіційні заяви і бачити деякі речі, які проскакують мимо очей. Ніби гарний пункт. Всі кажуть, о, посилення та розширення міжнародної коаліції. Посилення, добре. Ну, тільки не цим бикуванням, яке ви робите, не саміт НАТО, який був з Зеленським там і там те, що витворялося, не з відмовою виконувати критерії, відмова від ПДЧ і все інше. Ні, не про це йде мова. Не з отими яйцями по 17 у Резнікова, тими куртками ганебними, ні. Але посилювати нормально треба. Якщо Умерову це вдасться зробити, я буду йому казати, добре, молодий, ти з цим справився. А мене питання, а що це за розширення? Всі країни, які, хоч би теоретично, є на стороні добра і проти Росії, Україну підтримують. Вони в Рамштайні. Система Рамштайну – це десятки країн, це 40 країн фактично система Рамштайну. А що це? А я вам скажу, що це. Це єрмаківська теза, яку Зеленський недавно озвучив, ну, принаймні в тому його телеграмі Єрмак записав. Нас почує, от буде там потужний вересень, нас почує глобальний південь. Це що? Це ті країни, які ні одної центу, ні одного долара не дали Україні на підтримку нашої оборони, які весь час нас закликали тільки капітулювати, заморозити конфлікт чи що завгодно подібне зробити. Це і є розширення. Просто я знаю, звідки це тягнеться. Це отой Копенгаген, це ота змова в Джидді, це спроба довести систему нібито загальної підтримки України ще десятки інших країн, які мислять і пропонують речі діаметрально протилежні від наших справжніх союзників. Я перепрошую, але тут запахло Єрмаківщиною. Я чомусь був переконаний, що Умеров все-таки, оскільки там певні інтриги Єрмака були і проти нього свого часу спрямовані, що він все-таки не зовсім єрмаківський. Ну, зараз запахло Єрмаківщиною дуже сильно. Третій пункт, вибачте, це абсолютно неприйнятні речі. Четвертий пункт – нульова толеранція до корупції і джиталізація. Що стосується джиталізації, я ще раз нагадую, це питання того законопроекту Порошенка про цифровізацію Надання статусу УБК, учасника бойових дій, УБД, учасника бойових дій. Ну, скажи, що ти його підтримуєш, скажи, що ти просиш цей законопроект підтримати, зроби заяву від Міністерства оборони. Це ж лягає в твою оцю позицію і в те, що військовий найвища цінність і все. Ні, про це якось немає, інше. Йде про електронний військовий квиток і цифровізувати військові лікарські комісії. Знаєте, я думаю, що навіть якщо війна буде ще багато років іти, то до кінця війни їм вистачить на це роботи. Це насправді певна фількіна грамота, тим більше поки що ми маємо заяву Федорова, що вони не збираються через Дію відправляти повістки і через Дію здійснювати певні моменти військового обліку. А може збираються? От вже дехто з колег вже аналізує певні повідомлення в Дії і каже, що пахне цим. Запахло. Ну, запахло, не запахло, побачимо, але поки що ти тільки спрямуєш той бік, який викликає певне відторгнення в суспільстві. Так потрібно там і діджиталізувати все, так потрібно там навести порядок, це все безумовно правильно. Але спочатку займися тим нагальним, що не потребує великого часу, а тоді паралельно нароби ті напрацювання. Ну, поки що трошки інше. Ну і що стосується нульової толерантності до корупції, поки що мовчимо. Перший день ми не маємо за що сказати в цьому випадку Умерову. Просто маленьке запитання. А пригадуєте, як ще вчора ввечері чи сьогодні з самого ранку три заступники міністра заявили про свою відставку? І відразу було пояснено, ну це ж автоматично, це ж вони йдуть, тому що йде їхній міністр, вони мають так зробити. Ні, вони так не мають. Автоматично відставку з міністром ідуть патронатна служба. Всі ті, хто є його радниками, помічниками, все. А заступники міністра чекають на нового міністра і на свою долю від нього. А в даному випадку раптом появилася ця інформація, а чому воно показово? Ну там були там Дейнеко, Шевченко, до яких якраз поки що, ну, суспільство ніби особливих питань не вистачало. Там до Шарапова питання, до керівників держдепартаментів щодо корупції, страшної корупції. Але відразу, раптом, через годину появилася заява від Дейнеко, по-моєму, що ні-ні-ні, ніхто ніяку відставку не подавав, не подавав, не подавав. Чому? А тому що насправді запустилася оця теза, що заступники міністрів ідуть всі, і буде Умеров набирати нових. А там же ж є ті, кого треба зберегти. Це ті, хто крали і будуть красти. Це ті, хто займатимуться цими речами взагалі безкарно, доки він буде кілька місяців входити в курс справи. Так в чому справа? Запанікували, тому що Шарапові треба зберегти, так? Ну от мені здається, що цим запахло. І тому важливо побачити. Ще раз кажу, поки що судити не варто. Я не критикую. Я просто поза цією ознакою побачив, що там щось заворушилося, тому що точно ніхто не хоче робити серйозних дій в міністерстві. А от буквально в Умерова війна, в Умерова немає багато часу. В нього є менше тижня для того, щоб навести кадровий порядок в міністерстві. І от зараз подивимося, якщо Умеров дійсно звільнить всіх, хто був хоч якимось чином пов'язаний з процесами закупівель, матеріального забезпечення і тому подібних речей, збройного забезпечення, все подібне, де були якісь гроші відмивалися. Якщо він їх всіх звільнить і буде шукати нових некорумпованих, я скажу, що, дивіться, ніби непогано пішов. Але поки що натяків на це нема. Ну, будемо дивитися. Ну і останній пункт – це розвиток українського виробництва. Просто прекрасно, просто чудесно. Тільки поки що це загальні слова. Знову до Умерова питань нема. Але ти говориш про це як основну ключову річ, а це взагалі-то питання до Кабінету міністрів і до твого колеги, керівника Міністерства стратегічних галузей. Це взагалі-то не твоя робота. Ти маєш робити не виробництво українське, ти маєш оформляти державне замовлення і в державних компаній, і приватних компаній, на дрони оформляти. Ти навіть не уявляєш, чим займається твоє міністерство, коли говориш про ті пріоритети. Оцей останній пункт дуже гарний, а він ще раз каже, він говорить просто про повне нерозуміння, чим займатися. І зовсім наостанок. Паралельно з цим ще Умеров сказав, що він звертається до Верховної Ради, тому що йому для того, щоб тільки виплати військовим забезпечити, потрібно чверть трильйона на 3 місяці – жовтень, листопад, грудень. Слухайте, мене просте питання. Резнікова ще не посадили? Це куди ті гроші ділися, що чверть трильйона зникли, і їх нема до кінця року, їх же ж не візьмуть ні звідки. І він це прекрасно розуміє. То що це буде? Це буде отаке знову залатування дірок, Якимова свита, так? А не красти не пробували? От спробуйте, пане Умеров, і може буде все добре. На цьому завершуємо. Слава Україні!